Сядь або ляж у зручній позі. Переконайся, що тебе нічого не турбує. Заплющ очі і зроби кілька глибоких вдихів та видихів. Ця медитація допоможе тобі встановити контакт зі своєю внутрішньою дитиною, зцілити її рани і віднайти гармонію через прощення. Зроби глибокий повільний вдих і повільний видих. Відчуй, як твоє тіло стає важким, наче занурюється у м'яку і затишну хмаринку. Зосередь увагу на своєму диханні. Нехай кожен вдих приносить спокій, а кожен видих забирає напруження. Уяви себе на мальовничій галявині. Сонячне світло м'яко торкається землі. Повітря наповнене ароматами квітів. У центрі галявини ти бачиш маленьку дитину. Це ти. Подивися на неї. Уважно її роздивися, як вона виглядає, який у неї вираз обличчя, у що вона одягнена. Ти повільно підходиш до неї. Дитина помічає тебе і довірливо дивиться в твої очі.
Запитай у неї, як ти себе почуваєш, чого хочеш, що тобі зараз потрібно. Прислухайся до її відповіді. Це можуть бути слова, знаки або відчуття. Обійми дитину і скажи їй: я тут для тебе. Тепер ти у безпеці. Я люблю тебе. Уяви, як із твого серця виходить тепле світло. Це світло любові і підтримки. Воно огортає твою внутрішню дитину, лікує її рани, заспокоює біль. Поспостерігай за тим, як змінюється її обличчя, як наповнюється воно радістю, спокоєм. Уяви, що перед тобою з'являються усі ті люди або ситуації, які колись завдали тобі болю. Скажи їм: я відпускаю образу, я прощаю вас, я більше не тримаюся за цей біль. Уяви, як всі ці люди чи ситуації поступово розчиняються, залишаючи місце для спокою.
Знову звернися до своєї внутрішньої дитини і скажи: тепер у нас все буде добре. Я завжди буду поруч. Уяви, як ви разом, тримаючись за руки, ідете з галявини, наповнені спокоєм, теплом і любов'ю. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуй своє тіло. Відчуй поверхню, на якій воно знаходиться, як воно торкається цієї поверхні. Вдих, видих. Коли будеш готовий, повільно розплющуй очі. Приділи декілька хвилин для того, щоб записати свої відчуття, думки або будь-які інші послання, які ти отримав під час практики. Обіймаю тебе.